Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. І тільки хороших новин. І здорових тварин. Так, раз ми в хліві, значить, я знову ж таки відповідаю на ваше запитання. Населяла козів, як селеці в бочку. І здіваюся над тваринами, бо їм затісно. А одній стюардесі віддала цілу клітку. Так, я їй віддала цілу клітку. Бо мені треба її віддати, я так і зробила. Ось, роблю так, як мені треба, а не так, як комусь хочеться. І ніц їм абсолютно нікотрі не вредить. Ось, що вони густенько стоять, зате тепло в хліві, під ними сухо, чисто, вони чисті всінькі в мене всі. І нагодовлені. Ось. А те, що тісніше, це наоборот добре, вони привчаються, що вони мають не крутитися, не повертатися, не срати, вибачте на слові, під жолоб. От. І вони остаються привичні до свого місця, що вони мають стояти рівно, взад відступитися, попісяти, покакати. І під ними сухенько, чистенько. Ось так. Так що у кого коза задріпанка, головне, щоб ланцюг був взад далеко, вона могла відступитися. Ось робите маленьке місце, ланцюг довший, пару днів попасти її. Якщо вона під себе пісяє і какає, значить, приходите, маєте час, прийшли. Вона пісяє під себе, за ногу назад відтягнули задню. Не бійтеся, якщо акуратно робити, нічого ви такого не зробите, не виломите, не викрутите. Ну, при тій умові, що коза вже не останній місяць кітна ходить. Та не буду я до тебе лізти. От стала взаді, вона вже все. Лучше ляже, щоб я часом її не зачепила. Ну, бачите, яка мордяра мала. Тебе в баню. Ось. Так що ось таке діло. Бо якщо останній місяць кітна, то вона тяжка, то так не робіть. А як такі от пістолети, як ті у мене, що воно буде по місяцеві кітності, то ніц їм не вредить абсолютно. Ось такі то справи. На, виїдай. О, мої коти. От. Це мої козюльки. Так що ось такі то справи.
Доїлася коза, все нормально. Погнали до козла і раптово на одну дійку перестає доїтися. Хоча на ню давала більше молока влітом, а зараз раптово стала переставати на ню доїтися. На одну доїться, на другу ні. Майже. Що таке, чи то в неї мастіт, чи то що, чи то її на вибраковку. Не треба ніякої вибраковки. Ось моя лапка. Не знаю, її видоїла вже. Ой. Лапка, дай ножку. Бачите, ось ця дійка більша, а ця вже майже-майже. І так воно є. Вона на ту дійку дає зараз більше молока, а на тамту майже вже запустилася. Ну, там яку кружку молока дає. А на цю все, молоко остальне. Ось так. Ну, дає вона ще зараз 1,5 літри молока. Літр 400, півтора, ось так. Так що ось такі то діла. Це вона, якщо носить троє козенят або одно, то такі може фокуси робити коза. Це для них є нормально і ніц там такого дивного в цьому нема. І не бачу. Після родів воно вирівнюється вім'я. І все прекрасно. Шоколадка. О. І все прекрасно, і ніц її не вредить. І доїться тоді одинаково. Може, на ту, що хуче запустилася, може чуть більше давати молока, може одинаково давати. Що на ту дійку, що на ту дійку, нема різниці. Так що ось такі то справи. Не переживайте, не бійтеся, ніц вашій козі не вредить. Навіть якщо буде одна дійка більша, друга менша, чи там вім'я не одинакове. Господи, нічого це не вредить. Нічого це нікому не вредить. Головне, щоб вона гарно доїлася і здорова вам була, не було маститів. А все остальне то таке. Я на такі дрібниці уваги не звертаю. Для мене це не вада, якщо одна дійка більша, друга менша, чи вім'я одна половина більша, друга менша. Ось. Головне, щоб вона була здорова, гарно їла і не було маститів, не було ніяких проблем. Оце саме головне. А остальне то так, вибадування називаються. Це для мене. От. Так що ні страшного є, що запускається моя лапка зазвичай. Як не на ту дійку хуче запуститься, то на ту хуче запуститься. Ну вона ще в мене двоє козенят не мала. Весь час по три, по троє. З першого коту весь час по троє. Ось так.
По-моєму, що перший окот теж в неї троє було козенят. Ну, а ці всі остальні, то точно знаю, що по троє. От за перший не помню, ну щось мені. Та де, вроді таки троє мала теж перший раз. Так що ось такі справи. І нема тут різниці. Вони, якщо носять одно або троє, можуть таке робити, на котру дійку більше козенят, ця хуче запускається, бо козенятам треба більше. Вони ж всередині, кожне має вже свою дійку. Вродилося, кожне буде сати з тієї сторони, котра його дійка. Ось, якщо ви пускаєте до того. Красуня! Якщо ви пускаєте козу сати, то воно так є. І такі то справи. Так що не переживайте тим, коли нема чим. Головне, пильнуйте, щоб добре їла і здорова була. О! Не треба нічого нікуди вибраковувати. Вроди козенята, тоді подивитися, чи вона мала одно, чи троє. Або двох може бути козенят, а обоє на одну дійку. Є ж так не раз, що вродяться козенята, от одну дійку сати не будуть, а за одну б'ються обоє, обоє одну дійку суть, а другої не хочуть. От і все. Вони обоє були на одній дійці. І все, і вони собі свою дійку суть. Так що ось такі то справи. Ніц там страшного в цьому не бачу. Не переживайте, не думайте нічого ж там козі щось вредить. Для страховки можете купити тест на мастит, перевірити. Але зазвичай, якщо вже коза йде в запуск, вона хоче йти в запуск, то вона такий фокус може зробити. Ось такі то справи. А так більше ніц вроді такого не маю додати. Хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові, прекрасні і радували вас своїм надоєм. Так що ось такі то справи. А вони ось, бачите, стоять, та собі лежить, жвачечку жве, наїлася. А та вже на роги натягає відро, видрочка. Оця видрочка вже вижерла і вже аж на голові. Аж на голові гарбуз. Так, і питали там мене, чи той гарбуз їдять файно кози, той кавбуз, чи як там його ще кажуть, той фіголистий. Ось. То його їдять кози прекрасно. Дуже гарно їдять. Він сильно соковитий. О, сильно соковитий. І його кози їдять прекрасно. Так що ось таке діло. О. Бачите, як наминають. Що, друзі? І гарбуз не лізе тобі, вже ти не знаєш, що тобі. О, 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 о. Ой, будь здорова. І не пчихай.
Що ти хочеш? Вже не хочеш. То й не треба. Видирала в малишки. Вже не хоче. Ти що, виїла? Ух ти, ти виїла. На. Ох, мої кузулі. Мої вреднулі. Чого? Зараз йду до хати, то вже ото сидять, чекають, бо то я до хати буду йти. Молока вони напилися. Коти, ви більше мене молока п'єте. Пів літри молока вони вбамбурять, не знаю, де поділося. О. <clears throat> Ті мої коти, кабани. Та й тут таке. Бачите, як їсть. Вона їсти хоче. О, знайшла стебельце з конюшинки якесь. Ото бестії. Вреднючі. Наглючі. Розбалувані, що нема ради. Вони похожі на замучених, що не мають як лежати. Лягти хватає місця. Гладючі, файнючі мої красуні, да? Ай ти. А, та люблю їх. Вредні, свару. І ляпця по жопі можу дати, правда? Вона каже, Любка нас все одно любить вредних. Ай, ви мазулі мої. Ай, ви мазулі вредні. Ладно, дівчата і хлопці, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Заберу ще тих дві відрі, тих своїх козуль, тих п'єців жирнючих, так? І буду йти до хати. Всім па-па, миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги.